Єво, а в нас на касі є ось такі руді мішечки. Що це таке за товар в мішечках? Розкажи нам.
Да, дійсно, е, це такий цікавий товар, який знаходиться в ось такому красивому пакуванні. Це наш португальський виробник Artgraf. Це водорозчинний графіт ікс ель розміру. Ось такий це брусочок графіту. Ним дуже зручно малювати по таких великих-великих поверхнях, форматах, саме за рахунок його розміру. Також його можна накришити, як вам зручно. Він є в різних і менших розмірах, наприклад, в ось таких брусочках, які теж можна знайти біля нас. Ось тут ви можете просто оцінити, як вони відрізняються по розміру. А, так, і ціна ось такого, наприклад, брусочка в мішечку тисяча сто п'ятдесят шість.